Посол із кримінальним хвостом Ольга Стефанішина тепер представляє Україну в США, але за її спиною корупційні схеми на сотні мільйонів. Ще з двадцять п'ятого року журналісти ловили її на відкатах в Мін'юсті. Держава платила по чотири тисячі гривень за сторінку текстів, де прямо писали «бред» і «мысль отсутствует». У дві тисячі дев'ятнадцятому вона отримала підозру, але справу зам'яли, і Стефанішина залишилась у грі. Сьогодні вона веде дипломатію з корупційним шлейфом від рейдерських атак на громадські організації до схем з арештованим майном через АРМА. За Стефанішиною ГО «НОН-СТОП» просто переписали на невідомих осіб за гроші з долара. Скарги до поліції і антирейдерської комісії Мін'юсту зависли, бо сама Стефанішина підтвердила, розслідування не буде. Тобто держава своїми руками узаконила захоплення громадської організації, а Стефанішина прикривала все політично. Тепер ця людина у Вашингтоні. Чи може дипломат із таким шлейфом представляти країну і чи не зруйнує це довіру союзників? Хочеш більше? Наш телеграм.